Дорогі друзі, щороку війна випробовує нас дедалі сильніше. Втому і виснаження відчувають усі – на передовій, у містах і селах, у цехах і кар'єрах. Але ми стоїмо. Ми навчилися тримати удар ще тоді, коли Україна опинилася сам на сам із бідою. І сьогодні тримаємося разом із друзями та партнерами. Бо здаватися не в нашому характері. Наш досвід унікальний. Українці захищають не лише свій дім, а й цінності всього вільного світу. Сила і винахідливість живуть у кожному, хто працює заради перемоги. Так з'являються сталеві ідеї, що рятують життя. Від підземних криївок і шпиталів, якими вже зацікавилася армія США, до навчальних хабів для військових та укриттів для цивільних. Метінвест став одним з найбільших приватних донорів ЗСУ та підтримав українців на 10 мільярдів гривень. Але допомога фронту – лише частина історії. Ми робимо все, щоб промисловість не втрачала позиції. Кожне робоче місце в металургії створює 8 у суміжних сферах, множачи ефект для всієї економіки. А без сильної економіки неможлива відбудова України. Саме для цього університет Метінвест Політехніка готує інженерів майбутнього. І це майбутнє в наших руках. Кожен співробітник Метінвесту робить свій внесок тут і зараз своєю працею та згуртованістю. Разом ми сила, що обов'язково відбудує Україну. Бо сталь не лише захищає, вона втілюється у кораблях, хмарочосах, зводить мости не тільки з металу, а й між людьми та країнами. Єднає українців з Європою, відкриваючи шлях до спільного майбутнього. Тож продовжимо робити своє в новому році з новими силами, з новим натхненням і з вірою у нашу країну і одне одного. З новорічними святами! Слава Україні!